DAN.IT – навчальний центр унікального формату з підготовки IT-фахівців, розташований в ультрасучасному бізнес-центрі. Ідеально облаштований навчальний простір сприяє успішному оволодінню професією. За формуванням та оновленням навчальної програми слідкує наглядова рада, до якої входять експерти з провідних IT-компаній. Це гарантує отримання студентами лише актуальних знань та навичок. При відборі студентів ми надаємо перевагу знанням і здібностям, а не платоспроможності. Глибинні іспити, розроблені в Ізраїлі, демонструють, чи є у кандидатів схильність до програмування. Такий відбір гарантує, що навчатися будуть лише мотивовані та обдаровані студенти. Наш курс триває 500 годин, удвічі більше, ніж пропонують інші українські програми. Це забезпечить динамічне та детальне опанування всіх необхідних навичок у сфері IT. Ми використовуємо принцип Flipped Classroom, коли студенти вивчають теорію самостійно за допомогою відеоуроків, а весь аудиторний час присвячують практичним завданням. Програма навчання студентів командній роботі «Телем» заснована на передовій методиці ізраїльської армії. Наші студенти також вивчатимуть технічну та ділову англійську і зможуть безкоштовно відвідувати семінари та воркшопи від IT-гуру Ізраїлю й України. Після інтенсивного навчання наші випускники будуть готові до успішного виконання реальних комерційних завдань. Ми будемо сприяти працевлаштуванню кожного нашого студента, допоможемо наповнити портфоліо виконаними проектами, що мають реальну цінність. Підготуємо та проведемо пробні співбесіди англійською мовою. Завдяки цій навчальній програмі ізраїльські IT-фахівці досягли приголомшливих успіхів. Віднині вона доступна й в Україні. У DAN.IT.